Ну що, люди, обіцяла вам дуже просту, поживну, швидку страву, яку можна зробити зранку і з чистою совістю піти на роботу, нагодувати себе і своїх близьких. Це капустяні стейки у клярі. Просто чому? Тому що, в принципі, тут не треба заморочуватись, робити якесь тісто, ще щось, ще щось. Просто капустина, просто кляр. Кляр соус ми зараз вам рецепт покажемо. От, і, по суті, перед тим, як її фінально смажити на пательні, от таку порізану капустину, її треба трошки, може, в мультиварці трошки її обробити, та це така первинна термальна обробка.
Або в мікроволновці можна також.
Якщо мікрохвильовка є, там спеціальний режим, який можна обробити, не просто підігрів, знаєте.
В мікрохвильовці, так. Угу.
Тому все дуже просто. Подивіться, зараз на екрані з'явиться рецепт, як, власне, робити нам кляр в першу чергу.
А ви подивіться, як це красиво виглядає, який вигляд гарний.
Да? Дуже.
А ще якщо, бачиш, розмарину гілочку додати, просто бомбічно. Ну і соус, звичайно. Ой, клас.
Ну що, не буду тягнути капустину за капустину. Та і вже у нас розігріта пательня фактично. Сіль, перець обов'язково за смаком. І зараз ми фактично після того, як в клярі вимістимо нашу капустину, до речі, обережно вона розвалюється, це ж капуста, ми додамо солі і перцю. От єдиний мінус цієї капусти, що вона, ну це ж капуста, слухайте, що ви хочете.
Нічого, нічого. У нас такий доволі густий кляр, друзі, там яйце, там борошно, тому...
От так красиво, оп, оп. Та, там, ну, такий справжній кляр, знаєте, тобто тут класика кляру. От, зараз отак от зробимо красиво. У нас така музика голосна, що сьогодні, да?
Ну, знаєш, така прям чоловіча-чоловіча, <laughs> знаєш.
Ні, ну голосно дуже просто. Я прямо аж перекрикую музику. Люда, може, тихіше зробимо? Пишіть, до речі, глядачі, вам як? Нормальна музика? Ну, типу, чуєте її взагалі? Тому що у нас тут в студії щось таке неймовірне. Дискотека, фактично. Так, і останній кляр, останній кляр. Все. Тепер, що ми робимо? Я знімаю рукавички патологоанатома, тому що капусту я вже, в принципі, з нею зробив все, що можна було при житті з нею зробити. І додаю сіль, перець за смаком. Сіль за смаком багато додаю для Нелі Шовкопляс.
Давай. Знаєш, два стейки можеш посолити, два поперчити.
Перцю, ну, вже, знаєш, смаки у нас переплілись, ми вже давно разом. От, знаєш, як одна сатана. І перцю отак оцей. Значить, люди, що ми тепер маємо робити? Зараз у нас петельня просто ще трошечки має до той воду цей во. Ми Дивимося, як вона смажиться, але спеціально от Іра, наш адміністратор, вже зробила от такі штуки. Подивіться, як вони красиво виглядають.
Реально схоже на стейк, подивись.
Ну реально, це стейк, це класичний стейк.
І такий має бути красивий, хрумкий.
Бачите, як красиво. Найкращим доповненням до цієї страви стане соус. До капусти гарно смакує цезар. От, як на мене, наприклад, ідеальне поєднання ніжного смаку і хрумкої хрустини. Аби мати впевненість у якості соусу, обирайте продукт перевіреного виробника. І от ми отак от фактично намащуємо її зверху. Це все за смаком може бути. І смакуйте собі на здоров'я. Поки петельня у нас підігрівається зараз, ми вже можемо з Нелею скуштувати готові страви.
Давай, бери виделочку, бери ножичок.
Тим паче,
Зараз все це красиво так розділимо.
це тобі, це мені.
Дякую. Так, ну що, ой, з якого боку підступитися? Давай ось так.
Та не кажи, тут просто з якого боку не підступишся. А я ще люблю, до речі, отак от соус трошки змащувати отак, от, знаєш, так хоп-хоп-хоп.
Ну, ви, до речі, не бійтеся, бо кляр нормально так скріплює капустяний стейк, а соус просто до смаку.
Це їх на петельню важко класти, знаєте, а потім кляр скріплює, він же як будівельний матеріал.
Угу. Смачно. Слухайте, смачно, я не думала, що капуста може бути в клярі такою смачною.
Не думала, а як я тебе ще буду добувати, Неля?
<laughs> Давай.
Не думала, що капуста такою може бути. М?
Ну, класно. Просто бачила, як смажать там цвітну капусту, брокколі, але щоб, звичайно, таку ранню.
Візьміть на озброєння, правда.
Все, занотовуйте рецепт.
Радимо. Ми повернемось скоро за мить. Круто.
Прем'єра. Дмитро Комаров розкриє таємниці Офісу президента.
З перших днів взагалі світла не було.
Секрети головного пункту прийняття рішень,
Це відбувалося отут, на цих сходах. Якщо говорити про той обмін, він дійсно був дуже такий знаковий і дуже важкий.
про які вже можна говорити.
Скільки ДРГ, наприклад, знімали квартири тут навколо. Да, можуть вбити, але це така робота.
Надважливі завдання та рішення.
Тобто це, можна сказати, така шокова терапія.
Це терапія правди.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Офіс президента. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.